Доброго дня! З вами команда LP-mobi. І на цьому каналі ми говоримо про різні інструменти для підприємців та всіх, хто займається продажами в інтернеті. І в цьому відео розберемо ще один інструмент, який допоможе вам масштабувати вашу роботу, автоматизувати відправки та повністю делегувати роботу над своїм складом. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Що ж, ключ до ефективного управління запасами та оперативних відправлень – це якісний фулфілмент. Він економить вам час, збільшує прибуток, а також це надійний контроль всіх відправлень. Ми рекомендуємо LP-Sklad, тому що він має своє відділення нової пошти, і це особливо актуально для тих, у кого великі обороти та ліміти на ФОПах, тому що вони можуть з цим допомогти. Вартість відправки всього 5 гривень. І тут проста математика: 1000 відправлень – 5 тисяч гривень. А при наявності власного складу ця сума могла б бути 20-50 тисяч гривень, включаючи проблеми з персоналом. І давайте детальніше розглянемо, що це за сервіс та які його основні переваги. LP-Sklad – це фулфілмент інтернет-магазинів. І це дійсно надійний партнер, який має вже 10 років досвіду. Їх склад безпечний та під охороною і здатен обробляти будь-які об'єми від одного замовлення. LP-Sklad працює як з початківцями, так і з великими інтернет-магазинами, з виробниками товарів, з підприємцями, які продають свої товари через Instagram, через лендінг, а також з магазинами на Пром, Розетка та OLX. Основні переваги: безкоштовне та надійне зберігання. В LP-Sklad немає абонплати за зберігання товару, тобто, якщо у вас нуль відправок, то ви нічого не платите. Товар отримується від постачальника безкоштовно і буде зберігатися за всіма правилами. І в цьому ви можете бути певні, адже LP-Sklad має власне відділення нової пошти, а зберігання до 3 палет, тобто 3 метри кубічних, безкоштовне. Приємні тарифи та початковий бонус. Тарифи і дійсно найкращі по Україні, адже за відправлення ви платите 5 гривень. При цьому без доплат за додаткову одиницю в замовленні. Також це безкоштовна обробка ваших повернень. І найголовніше – бонус – 100 безкоштовних відправлень для тесту. LP-Sklad інтегрован CRM-системою, де ви можете дивитися все в реальному часі. Повна статистика по замовленню, коли його було відправлено, скільки знаходився на відділі служби доставки та коли його отримав клієнт. Це актуально для тих, у кого великі обороти та ліміти на ФОПах. Фулфілмент допоможе закрити ліміти нової пошти своїми силами за 2% від обороту. Але всі додаткові нюанси краще запитати у власного менеджера. Швидкість відправлень. Це дійсно професійний сервіс, який швидко вирішує всі питання та запити, щоб ваш бізнес працював без затримок. Зручне місце знаходження складу та відправка службами доставки. Склад знаходиться в самому центрі України біля Кривого Рогу. Саме через це всі відправлення будуть максимально швидкими. LP-Sklad може відправляти ваші замовлення через Нову пошту, Укрпошту та Розетку Delivery. Відправлення по вашій інструкції. LP-Sklad додасть до вашого товару батарейки, необхідні інструкції, накладну за бажанням, тобто все, що вам потрібно. Безкоштовна консультація та особистий менеджер.
Якщо у вас раптом виникають якісь питання, ви завжди можете про це запитати. Фахівці працюють оперативно і завжди вам допоможуть. А також у робочій групі дуже оперативно реагують на всі повідомлення. Щодо кількості відправлень, ви можете відправляти кілька разів за день, щоб клієнт отримав замовлення максимально швидко. До речі, щодо пакування, обробка замовлення, кур'єрський пакет, скотч – це все безкоштовно. Тому, якщо ви хочете масштабувати та делегувати свої відправлення, радимо сервіс LP-Sklad. Посилання, звичайно ж, в дописі, тому обов'язково переходьте і спробуйте. Ну а на цьому все. З вами була команда LP-mobi. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, пишіть коментарі, пишіть свої думки та на все добре!